Сергій Яценко. Його вплив відчуває кожен, хто хоч раз танцював під ранковим сонцем. Співзасновник легендарного арт-центру «Closer» та архітектор українського андеграунду. Давайте знайомитись. Радий тебе вітати.
Привіт ще раз.
Ми знаходимося на лісному причалі. Місце, яке асоціюється з багатьма крутими вечірками, магічними, я би так назвав. Але перший раз ми будемо танцювати тут, а стригтись. <laughs> Тому,
Стригтися вперше, я думаю, <laughs> тут ще все, що завгодно тут було, там і весілля, і якісь концерти, і дні народження, і навіть освідчення в коханні було, але ось ніхто ще не стригся.
слухай, ну, як ти часто ще змінюєш свій імідж? І чи є в тебе улюблена стрижка, яку тобі завжди подобається робити?
Я, ну, багато років з одним майстром провів, я приходив до нього, говорив, що я хочу, от як ти бачиш, щось нове. І він кожен раз мені щось вигадував.
Угу.
Може, пару разів я приносив якусь картинку, хочу ось, говорив, хочу ось так спробувати.
Угу.
З моєю структурою волосся не завжди можна все зробити, тому що воно дуже густе і дуже складно укладати.
Угу. Ну, слухай, це, це краще, ніж, краще, ніж не густе. Я вважаю, що це, типу, повезло в цьому плані.
Майстрам не дуже.
Ти співзасновник Клоузера. Що це все починалось? Як з'явилась команда Closer? І чому саме назва Closer?
У нас були вечірки Closer, до речі, які ми ще робили до, до клубу, до, до появи арт-центру Closer.
Угу. Угу.
Якраз із-за того, що наші вечірки Closer вже всі знали, ми не дуже хотіли називати арт-центр теж так, таким самим іменем.
Угу.
До останнього намагалися придумати щось інше, але щось інше так і не прийшло.
Угу.
Мене не було, коли вони робили цю першу вечірку. Десь там на території Олімпійського стадіону, там поруч, де раніше був клуб «Опіум».
Да.
Вони там робили десь в ресторані «Асахі», і ось з цього все почалося.
Опіум, да. О, клас. Опіум, він ще був до Сініми, да?
Та, ну, вони десь,
Це саме один із самих, мабуть, андеграундних клубів перших, типу, в Києві, да?
не сказав би, що дуже андеграундний, але він багато людей на ньому виросло музично, і там навіть вже скільки років пройшло, а все рівно ті люди ще досі там і ходять на фестивалі, на вечірки, на концерти.
Угу.
Тобто от любов до музики він їм привів.
Як давно тебе з'явилась любов до, до музики?
Ту любов, як у всіх, ти думаю, що це ще з дитинства, там школьні якісь часи, там з перших касет, з перших е, радіостанцій, з перших журналів, де було щось про музику написано.
З дитинства, да? Угу. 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 Ну, ти почав електронну музику слухати давно, да? Типу, чи почав щось таке більш там, не знаю, електронну?
Ні, відразу з електронної. Тоді електронна музика була дуже всеоб'ємне таке, тобто ти мог, міг слухати там, умовно, Aphex Twin, Доктора Албана, якогось там, не знаю, Prodigy і, і Daft Punk, і, і це все було електрон, і якогось Джиммі Теннера, і це все було електронна музика, але всі зовсім різні жанри музичні.
Угу. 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 Да. Угу.
Просто тоді це ніхто взагалі ніяк не сортував, і всі слухали все, тому що це було все нове.
Угу.
Ми думаємо, що це там дуже попсово, або коли комерційно, тоді це так не сприймалося, тому що все це було в новинку, і там все було цікаво.
Угу. Угу. Я вибачаюсь, треба підключити фен, тому що треба вилити волосся. Тому що дуже багато, реально дуже густе волосся і дуже багато.
То я тобі сказав, що...
<laughs>
<laughs>
Друзі, потрібна ваша допомога. У Калинівській громаді на Херсонщині русня зруйнувала школу. Громада отримала нову будівлю, але вона потребує ремонту. Щоб першого вересня діти могли піти в школу, ми маємо зібрати кошти на будівельні матеріали. Долучайтеся до збору. Кожен донат важливий. Разом ми сила. Знаю, що ти займаєшся, полюбляєш баскетбол. І я, знаєш, як це дізнався?
О, ми так від, відра, відразу перестрибнули.
У двадцятому році, коли був ковід, я побачив тебе на баскетбольній площадці, так здивувався, що, блін, так прикольно, що ти, тебе є ще час на це. Як давно ти займаєшся баскетболом? Коли ти почав? Це було до Клоузера, це було з дитинства.
Того, що в Клоузері були дуже довгі вечірки, вони там іноді там по двадцять з чимось годин були.
Да.
Ми купили собі PlayStation, щоб можна було перепочити.
Клас.
Замість того, щоб поставити FIFA, як завжди, нас наш резидент Шаколін поставив нам N B A два K і говорить, що зараз будемо грати в це.
Клас.
І ми як би грали всі якраз всім персоналом потрохи. І потім вирішили, ні, і потім просто вирішили, а чому ми так граємо, давай собі спробуємо грати якось вживу.
Слухай, ну вона не проста ця гра взагалі. Це просто... Да, да.
І ось з цього, тобто пішли, я з нульовими знаннями пішов, і почали ходити там два рази на тиждень, потім ні, просто спочатку просто грати, дуже багато було саме клоузерського персоналу, тобто в нас там бармени, резиденти, там технічний персонал грав.
Угу. На тренування прям, да? Чи просто кидати? Да. Угу. Прикольно. Угу.
Потім нам, ну, треба було ще людей, тому що там мінімум десять треба було, щоб грати. Ми дали клич серед наших відвідувачів.
Да.
І так постійно сформувалася група, там в день, ми ходили в день два рази на цей, на тиждень, пару років.
Угу.
Тому так, цікаво. Починаєш розуміти, що є відповідальність твоя, є відповідальність команди, і там, ну, це взагалі трошки інше вчить, ніж особистий вид спорту.
Угу. Угу. Я згадую момент, коли обірвалася сітка, ти тримав чи знайомого, чи товариша на плечах, і він вішав.
А, поки він вішав.
Я тоді вже зрозумів, що реально це вже якась проявилася якість лідера. Ну, настільки просто ти стояв, на тебе сів теж такий немаленький чоловічок, да.
Да, там такий же, ну, всі, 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 всі немаленькі. Да, але моя спина потім довго ще боліла, тому що,
Да, да. <laughs> Ну, це було дуже ярко. А до баскетболу в тебе були якісь ще, не знаю.
ну, ось у клоузерські часи, до речі, там десь з початку самого чотири роки ходили на ем ем а, так, так само тусовкою всіх клоузерських відвідувачів.
Да. Угу. О. Угу.
І тренер у нас був Олексій Лиманський, який на той час не дуже багато виступав у країні, і при цьому встигав слухати музику і ще й то там робити з нами тренування.
Угу. Угу. Угу.
Можеш уявити наше тренування там по вівторках, наприклад, коли там у нас два дні вечірок, але це дуже дисциплінувало. Я думаю, що чотири роки ми ходили.
Угу. Немало. Немало. І ще є якісь джерела, де ти надихаєшся?
Ну, от, до речі, з музикою вона мені опять почала надихати якраз останні декілька років. За рахунок того, що ми перші років сім так працювали, майже всі музичні побажання всіх з команди, вони були виконані на роки вперед.
Угу. Да.
Було трохи таке розчарування, коли ти вже нібито все, все вже бачив, все, що хотів почути, все почув.
Угу. Угу.
І була ось ця дуже велика криза.
Угу.
Але ось зараз, там, за останні пару років, я перевідкрив для себе музику, ну, так само електронну.
Угу. А що це значить, типу, перевідкрив це як?
Тобто, я коли почав колекціонувати платівки, я просто зрозумів, наскільки її ще багато, дуже багато музики, вона лишається непоміченим взагалі.
Mm. Угу. Угу.
Тобто люди її ніяк не можуть, от навіть не можуть не знати, що є такі жанри, або навіть там знати, але ніколи не чути їх на великій саунд-системі.
Угу. Да, розумію, про що ти. Да, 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 да.
Вініл – класна спроба щось колекціонувати, тому що колек...
Фізично, типу, просто.
Да, да, тому що, ну, там, колекціонувати файли на комп'ютері – це якийсь окремий від цього іскусства.
Угу. Це інше. <laughs> Да-да-да.
Да, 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 про це було нещодавно велике інтерв'ю Джейн Фіц, ну, нашої улюбленої діджейки, да, яка там,
Ага. Слухай, ну, <clears throat> легендарно, легендарно. Я просто завжди пам'ятаю і на Brave Factory, воно дуже круті виступи були.
вона сказала, що оці, ну, діджеї – це ж диск-джокей, тобто це, да, той, хто може там гарно з дисками, з платівками маніпулювати.
Да.
А говорить, а в принципі, говорить, всіх інших треба вже в ю ес бі діджей перейменувати, тому що вони себе якось не так називають.
Угу. Угу.
І це взагалі різні, ну, особистості, вони просто поруч зараз існують.
Угу. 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 Як зараз, до речі, змінився букінг артистів? Ну, типу, спочатку повномасштабної З цим дуже важко, я знаю. І як це взагалі повпливало, типу, на локальних?
Дуже багато класних артистів сюди не їдуть.
Да.
Вони бояться там, або бояться, або, до речі, не, не дуже хочуть їхати два дні в потязі в одну сторону, потім в іншу.
Угу. Ну, це, це да, не просто.
Тому ми взагалі переключилися на більш якісь нові цікаві для нас теж імена, на яких у нас раніше, наприклад, не було дат в Клоузері, тому що все було розписано там на роки вперед.
Да. Угу.
Також багато гарних артистів відпало, які просто встигли поїхати там до Росії, незважаючи на те, що ми там з ними вели якісь дискусійні там перемовини про це, але вони все рівно вирішили і поїхали в Росію.
Да. Да.
Тобто, я думаю, що ми їх із-за цього ніколи тут вже не побачимо.
Ну да.
сімдесят відсотків наших резидентів за кордоном знаходяться там.
Угу. сімдесят?
Ну, я думаю, да, там нам якраз так вийшло, що, до речі, більшість з них вже до початку війни вони були за кордоном, тому що у нас велика наша кількість резидентів поїхали в Мексику відпочивати, тобто якраз і ось просто вони вже і не повернулися.
Немало. Угу. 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 Угу.
А дівчата поїхали просто тому, що тут за рахунок музики взагалі неможливо ніяк було проіснувати.
Угу. Угу.
І тобто вони перезапускають свої кар'єри в Європі.
Угу. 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 Угу.
З українськими артистами, з новими, зато у них от якраз зараз більше шансів проявити себе і там зайняти ось ці всі пустуючі ніші.
Всі діджеї, да, які були в Клоузері, які зараз за кордоном, ну, вони, мабуть, швидко знайшли собі, собі місце, тому що вони вже були відомі.
І якщо подивитися на всіх наших резидентів, саме музичний шлях більш-менш там гарно йде, це у Каріни і Шаколіна.
Угу. Угу. Вона, до речі, буде на стрічці, да?
Але вони, вони, да, Каріна приїде на стрічку, але там це було пов'язано з тим, що вони вже і до війни мали достатньо гарний гастрольний графік, тобто Андрій тоді вже їздив там і в тур, і в Америку.
Каріна? Клас. Угу. Угу.
Назар так само, в нього Нойзер більш-менш гарно виходить, а, а всіх інших саме музичний шлях, він набагато складніше.
Угу.
Чому така ситуація? Ну, тому що, в принципі, в Європі так само дуже складний музичний ринок, там дуже перенасичений і ще дуже сильно змінилося саме, саме поняття вечірок в Європі.
Угу. Угу.
Вони стали коротшими, більш насиченими. Це, от, опять же, і з ковідом пов'язано, і з структурою, як зараз люди Інформацію поглинають, тобто, знаєш, там всі це інстаграмні, треба багато.
Угу. Угу. Цікаво. Це типу отак от происходит просто.
Да, да, і тому діджей-сети так само стали ось там за дві години чи за півтори діджеї намагаються там показати все, на що вони здатні, а це, ну, трошки не наша взагалі історія була.
<laughs> Да. Угу. Угу.
Ці взагалі діджеї, які більше вміють такі довгі, цікаві якісь розповіді робити, їх в Європі теж зараз, у них достатньо велика криза.
Да. Угу. Угу. Слухай, а ти хотів би, щоб повернулись ці вечірки там двохдневні, типу там плюс?
Ну, якщо викинути реалії війни, ну, тому що вони те просто обумовлені, що це військовими цими обмеженнями, то там єдиний плюс – це просто те, що в тебе не, не збивається графік, але там є дуже багато мінусів так само.
Угу.
Все ж таки це нічне життя, воно повинно бути відрізнятися від звичайного буденного, ну, а так його намагаються у цей звичайний день вмістити, де там в тебе є і похід в супермаркет, і там прибирання в квартирі, і все це в один день.
Угу. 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 Угу.
Ну, тобто
Да, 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 да.
немає цієї магії, вона втратилась.
Угу. Угу. Які ти бачиш вечірки через п'ять років?
Вечірки не знаю, головне, щоб ми жили в вільній, квітучій країні, а там, якщо вона така буде, ми вже це зробимо, щоб вечірки були гарними.
Це буде не... У мене вже ножиці зламались, тебе таке густе волосся, що вже не стрижуть.
Ну, є тач, точілка, давай точи. Я тобі відразу сказав, що ти дуже густе волосся.
<laughs> Це дуже густе волосся.
В общем, будуть вечірки гар... ще гарнішими. Головне, щоб ми за ці п'ять років почали будувати країну і вже в, в мирні часи.
Я думаю, все це буде. Тим паче з такими людьми талановитими, які зараз знаходяться в Україні.
Да, тільки багато цих талановитих людей зараз воюють замість того, щоб займатися тим, чим вони хотіли би в своєму житті займатися.
Все буде. Велика шана і подяка.
Так.
Велика шана і подяка. А, хотів запитати ще за стрічку.
Так.
А, це, типу, а, вечірка як флагман серед всіх вечірок, які ви робите. Тому що я знаю, що Brave Factory – це теж дуже крутий масштаб, дуже крутий проект, який розвивається, постійно розвивається. От. Збирає дуже багато людей.
Ну,
Стрічка – це трішки інше.
ну, для мене стрічка – це якась квінтесенція того, що є Closer, тобто це просто Closer в великому масштабі.
Угу.
А Brave Factory – це трошки інше, це великий фестиваль міський, тобто це більший проєкт взагалі. Тобто стрічка – це, це просто так, той самий Closer, просто ми масштабований до розміру всієї фабрики.
Угу. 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 Ну, твій улюблений фестиваль це який? От серед тих, які ви робите.
Ну, я, я люблю якісь інші фестивалі в світі, є ще багато класних фестивалів.
А ну розкажи. <laughs> Ну, твій, твої, твої такі самі цікаві місця, де ти бував.
Ну, там зараз.
От. Це може бути клуб, це може бути фестиваль.
Ні, ну саме ні, по фестивалях, тобто найкраще зараз в світі це Waking Life. Роблять його саме у Португалії, причому, на відміну від інших фестивалів, це не, ніяк не пов'язано ні, там, ні з океаном, ні з чим. Тобто це взагалі там природа навколо озера і, і дуже класний вайб, класне ком'юніті, класні там декорації, музична селекція.
Угу.
А так місць та місць не знаю, зараз така проблема, що е, може вони та й з'явилися, але ми, як українці, поки що не можемо їх побачити.
Ну, клас. Ну, от на вечірках тобі більше подобається спілкуватися чи танцювати? От що ти більше?
Ні, більше заслухати, якщо я, да, якщо буду обирати між там трьома подіями, одна буде дуже комфортна, одна буде дуже музична, а третя буде дуже з цікавими людьми, я виберу музичну, яка мені більш сподобається по музично.
Музику. Да. Угу. Хочу подякувати за те, що а,
Тобі дякую. Зекономив мені гроші на стрижку.
за те, що запросив, за те, що ви робите для нас, для стрічку, за круті фестивалі, за крутих людей, які ви збираєте.
<laughs> Дякую. Дякую.
І для мене це просто честь знаходитись тут з тобою.
Дякую тобі. Дякую.
Да.
Думаю, прийду до тебе наступного разу вже просто постригтися.
Буду чекати, буду чекати, обов'язково.
Та я поняв, це спеціально ти нову клієнтуру так збираєш.
<laughs>
<laughs>